Ми зараз перенесемося до Львова, де відповідно і відбувається прощання із Андрієм Парубієм. Наша журналістка Зоряна Казмірук працює на місці. Зоряно, я тебе вітаю і розповідай, будь ласка, хто прийшов попрощатися із народним обранцем.
Вітаю, колего. Сьогодні для Львова, як і для всієї країни, трагічний день. Зараз ми перебуваємо біля собору Святого Юра у Львові. Тут відбувається чин похорону за вбитим Андрієм Парубієм. Прийшло дуже багато людей. Це і представники влади. Зокрема, приїхав Руслан Стефанчук. Також це знайомі, друзі, колеги і просто львів'яни. Нам вдалося поспілкуватися із колегою Андрія Парубія. Він каже, що для України це дуже велика втрата. І зараз попрошу пряму мову.
Це втрата на рівні Ірини Фаріон, тобто в одному ряду із тими, хто вніс, безумовно, величезний внесок в нашу державність, в здобуття незалежності Україною і її відстоювання. Ну, ви знаєте, що він був, по суті, командиром в часи Революції Гідності, взяв на себе всю відповідальність, по суті, за Майдан в 2013 році.
Людей насправді прийшло дуже багато. Вони всередину храму не помістилися. Дуже багато людей стоїть на вулиці, багато людей стоять за ворітьми храму. Додам, що далі звідси церемонія поховальна вирушить на площу Ринок біля міської ратуші. Там відбудеться загальноміська церемонія поховання. А поховають Андрія Парубія на Личаківському кладовищі. Додам, так як ти вже згадувала, сьогодні Галицький районний суд міста Львова обиратиме підозрюваному 52-річному львів'янину запобіжний захід. Прокуратура клопотатиме про найсуворіший запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Тож наразі це вся інформація зі Львова. Студія.
Зоряно, бачила також інформацію, що прийшло справді багато колег Парубія, і, зокрема, був п'ятий президент України Петро Порошенко. Чи бачила ти його особисто і чи були лідери інших українських фракцій?
Так, насправді Петро Порошенко тут присутній, він був всередині храму. Насправді людей дуже багато, тому всіх помітити насправді дуже важко, тому що і всередину храму важко пробратися, і тут просто стоїть цілий натовп людей.
Зоряно, я тобі дуже дякую за інформацію. Спасибі, що ти знайшла змогу вімкнутися до нашого ефіру. Я нагадаю, що Зоряна Казмірук, журналістка з 24 каналу, була з нами на зв'язку.